Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер 20. Знову побудови, знову графіки будуть із розтягуванням або стисканням, як у номері 19. І починаємо з першого. Значить, що ми бачимо? Y дорівнює 3 модуль x плюс одиничка під коренем. Зсув не стосується модуля, це означає, що з нього ми і почнемо. Одиничка додалась в аргументі, це означає, що графік, ну або вісь y на одиничку вліво ми зсуваємо. Графік сували вправо. Далі що ми робимо? Далі ми або розтягуємо цей графік, або відображаємо. Ну, якщо ми спочатку намалюємо модуль, то як потім від модуля перейти до розтягнутого модуля, ми, на жаль, не знаємо. Саме тому ми спочатку розтягуємо цей графік. Ну, а зараз я так трішечки подумаю і скажу, що у нас виходить, що аргументи пробігаються втричі швидше. Це означає, що у нас буде стискання. Стискання у 3 рази до OY. А останнє, що ми робимо, я тут не написав, зараз напишу. Значить, якщо у нас ікси невід'ємні, то нічого модуль з ним не зробить, з ними, з такими іксами. А от якщо від'ємні, то беремо додатні і перекладаємо наліво симетрично. Значить, симетрія відносно OY частини х більше або дорівнює за 0. І так, таким чином наш графік 3 модуль х плюс одиничка. Починаємо зображувати. Так, ні, я так, напевно, загублюсь. Давайте. Куди ми суваємо вісь? Так, а вісь точно вліво. Графік у нас, якщо плюс, графік вліво, а вісь вправо. Так, вісь вправо. OY поїде вправо. Так, тоді робимо щось ось такого плану.
І так, y штрих x, штатний корінь, ось він. Так, раз, два, три, сюди, значить. Ось через ці три точки нам треба провести. Минулого разу навчився я це робити. Я розтягую. І, о, до речі, майже і потрапив я з масштабом. Навіть непогано. Ось так пішов. І так. Що ми робимо далі? Далі ми стискаємо. Ні, далі ми не стискаємо, далі ми переносимо вісь Y на одиничку. Значить, основна вісь буде у нас ось тут. Ось вона вісь Y. Ось вона точка 0, 0, ось це там мінус 1, ось це одиничка, ось це трійка, ось це двійка. І далі ми стискаємо втричі до осі Y. Це означає, що мінус 1 переїде в мінус 1 третю, трійка переїде, ну точніше, ось ця точка переїде от сюди точку з абсцисою 1, ну ця точка нікуди не переїде. І так, і це буде означати, що ось цей графік, він тут трішечки перетвориться на ось такий. Ну, знову ж таки, зростає, можливо, там не так круто, але схематично так, тільки воно, мені здається, не зовсім проходить через оту точку, через яку мені потрібно. Давайте якось приблизно. Отак от його зобразимо. І так, а останнє це буде у нас симетричне відображення. Значить, що ми беремо? Ми ось це залишаємо. Ось це. А далі відбиваємо симетрично. Значить, тут буде оця точка. І переходжу я ось сюди. Ну, ось тут, да? Ось ця вершинка переїде у вершинку з абсцисою, у точку з абсцисою 1 третя. Значить, ось так десь воно буде. І що ми тут будемо робити? Ну, оце пунктирчиком воно не будується.
А ось ця частинка, вона відображається. Тобто ось оця птичка, вона буде нашим графіком у даному випадку. Ну, як можна тут перевірити, дійсно, оця штука, вона як мінімум 1 в точці з абсцисою 0. Ну да, ось вона, абсциса 0, значення 1, ну і далі воно, очевидно, симетрично йде. Плюс-мінус так воно виглядає. Друге це y дорівнює модуль 3х плюс 1. І от зараз ми побачимо, що тут певні відмінності все ж таки є. Значить, тепер оцей зсув, паралельний перенос, він стосуватиметься модуля. Тобто ось ця вершинка модуля, так умовно кажучи, вона також буде з'їжджати. Значить, ми спочатку робимо ось це чудове відображення, зірочка. Далі ми робимо що? Якщо ми розтягнемо, так, спочатку в 3 рази, то ось ця одиничка, вона буде не зовсім відповідати дійсності, адже виходить, що зсув на одиницю ми здійснюємо для 3х, а для 1х треба робити щось інше. Тобто спочатку ми будемо розтягувати. Ну, да, тобто, про що я кажу? У нас є ось такі правила перетворення. Тут нормально. А от як ось це інтерпретувати? Ну, тут насправді на А на 3 має бути паралельний перенос. Просто що ми таке не вчимо. Відповідно, давайте ми відразу паралельно перенесемо, для того, щоб не було потім проблем. А якщо хочемо спочатку розтягувати, то знову ж таки там треба трійку виносити, х плюс 1 третя робити. Тобто х сувати якраз таки на 1 третю, куди треба, а не на 1. Ну і далі потім, а точніше спочатку розтягувати, потім сувати на 1 третю. Спочатку розтягувати, потім сувати на 1 третю. Якщо спочатку ми будемо на одиничку переносити, то потім ось це стискання в три рази, воно нивелює наш перенос настільки, наскільки потрібно. І так, х плюс 1 за модулем. Значить, було х стало х плюс 1, значить тут ми ось y на одиничку вправо несемо. А далі ми робимо 3 модуль х плюс 1. І що у нас відбувається ось тут? А ось тут у нас відбувається наступне. Ми бачимо, що ми стискаємо ось цей графік у 3 рази. А тільки не так, да? Ну, в сенсі, а тут то все так.
Не так, ось тут. Модуль не там я закрив. Ось тут. Модуль 3х. І так, малюємо. Десь ось тут нехай це буде. Y штрих X. Тепер стандартний наш корінь. 3, 4. Так, мені здається, десь тут ця точка має бути. Так, тут вона. Так, тепер давайте будуємо. Значить, ось тут розтягуємо трішечки і стискаємо. Начебто і нормально. Робимо сюди. І одразу ми віддзеркалюємо, тому я зроблю і сюди. Через ось цю точку. Раз, два, три, через ось цю точку. Так. Все, сюди. І так. Це ми зробили ось це. Тепер зсуваємо, значить, по Y на одиничку вправо. По Y на одиничку вправо, значить, у нас ось тут буде наша головна вісь. Y, ось це 0, ось тут там мінус 1, оце 1, це 3, це мінус 2, це 2. І далі стискаємо втричі. Добре. Якщо ми стискаємо втричі, значить, що у нас відбувається? Абсциси, виходить, перенесуться. Так, ну ця точка залишається, де і була. Ось це перейде в мінус 1 третю. Ось це стане мінус 2 треті. Мінус 2 треті. Ось це, там, мені здається, 5, значить мінус 5 третіх. Де воно буде? А воно буде десь отут. Мінус 5 третіх. Ось вони, ці точки, ну вони навіть мають бути плюс-мінус симетричними. Ну, плюс-мінус, принаймні. Так, але вони ось тут не симетричні. Я так дивлюсь. Ага, а в чому тут проблемка? Я десь не там точку поставив. Так, тут 3, 4, 5, тут 5, а тут виходить трійка.
А чому так? Вони ж начебто мають бути і... А, ну вони виходять від оцієї штуки рівно віддалені, да? Ось тут на 4 третіх. І ось тут на 4 третіх. Ага, все, тоді все нормально. Так, ну це я себе якось перевіряю, чи воно дійсно відповідає дійсності, чи ні. Значить, я тепер беру ось це. Мені тут треба буде поменше зробити ось цю штуку і побільше її витягнути. А, мабуть, треба ще буде поменше. Ось так. Ось ця гілочка йде сюди. І тепер друга гілочка, вона буде йти от сюди. Тобто ось він, помаранчевий графік, він дійсно всюди визначений, адже під коренем стоїть модуль, а модулю всюди нормально. Вершинка мінус 1 третя точка, да, це правда, мінус 1 третя, якщо взяти, тут буде значення 0. І далі вони в обидва боки симетрично. Так. Далі вони в обидва боки симетрично зростають. Єдине, що я отут, мені здається, не зовсім до кінця розумію. Да-да-да, отут я ж неправильно. Чому я ось це написав тут модуль, все правильно там було спочатку написано. Так, давайте ще раз тоді перевіримо, чи перетворення нормальні. А перетворення... Да, бо тут, якщо б отак був модуль, це позначало, що тут зсув не стосується модуля, і воно б там по-іншому виглядало зовсім. А, ні, ми так не робимо. І так, значить, що у нас тут? Спочатку модуль, потім зсув по модулю, далі ми... Так, ось так все ж таки. Далі ми розтягуємо втричі, тобто ми від ось цього переходимо в ось цей. Да, це виходить, буде розтягування графіка у, ну, в даному випадку стискання. Стискання графіка у 3 рази. Да, ну тут виходить все абсолютно нормально. Так, ми його, виходить, стиснули. Ну, те, що тут модуль, ну давайте отут модуль поставимо, щоб вже зовсім було як в прикладі. Не знаю, чомусь мене тут переглючило, я не переписав нормально з першого разу. Так, да, тоді виходить, що... О, тепер все правильно, а то мені ота трійка не подобалась. Якщо трійка, то воно б на одиницю мало зсуватися, і я не міг зрозуміти, чому тут 1 третя. Все, тоді нормально. Тобто був х, став 3х, все добре. Виходить, стиснули графік, отримали ось цей помаранчевий, такий собі корінь в обидва боки. Так, тепер точно нормально. Тут дорівнює, мабуть, треба прибрати, воно не потрібно. Так, таким чином графік ми цей побудували. Всім дякую за перегляд.